Мрієте про свій інтернет-магазин? Selio обіцяє, що це швидко і просто. Давайте подивимось. Багато хто думає, онлайн-бізнес – це дорого і потрібна ціла команда розробників, правда ж? Зазвичай це місяці очікування, складні налаштування. Знайома історія, чи не так? А що, якби був спосіб уникнути всього цього і запустити свій магазин от просто зараз? Власне, для цього і є Selio – платформа, яка просто зносить усі перешкоди на шляху до старту.
Ну добре, а як це працює? Насправді процес запуску, ну, він дивовижно простий.
Всього 4 простих кроки. І все, магазин готовий до перших замовлень. Уявляєте?
Але ж запуститися – це тільки півсправи, правда? Selio дає інструменти і для росту. І що круто, все найнеобхідніше вже є всередині. Не треба нічого шукати чи доставляти.
Наприклад, безкоштовний хостинг, SSL для довіри клієнтів і, звісно, підключення власного домену.
Добре, з основою розібрались. А що там для росту бізнесу? Давайте подивимось.
Тут і аналітика, і SEO-налаштування, і навіть маркетинг для акцій. Все, щоб залучати клієнтів.
Ну і, звісно, платежі. Без них нікуди. Тут цей процес теж максимально спростили.
Наприклад, WayForPay підключається буквально в один клік. І все, приймаєте картки Google та Apple Pay.
Так, а тепер найцікавіше. Скільки ж все це коштує?
Готові? Стартувати можна взагалі безкоштовно. Це робить платформу доступною абсолютно для всіх. А коли бізнес підросте, можна легко обрати один із гнучких тарифів. Все продумано.
Тож яка головна думка? Не треба чекати місяцями. Розпочати свою справу можна прямо зараз.